Всім великий привіт! Ви на каналі М'ясожор. Сьогодні приготую достатньо просту страву. Це свиняча грудинка з картоплею у духовці. Хочу вас ознайомити з варіантом, як я її готую постійно. Мені так подобається. Вона достатньо смачна, жирненька така страва. А в Ізраїлі цього дуже не вистачає. Якраз такої жирненької свининки. Ну що ж, дивіться і, як завжди, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, підписуйтесь на канал та коментуйте. Так, Ізраїль Ізраїлем, а сьогодні ми приготуємо, як ви бачите, отакі два шматочка. Це свиняча грудка. Отака грудиночка добряча, тут ще й кісточка є. Свіженька, не заморожена. Давно вже не брав. Раніше в Україні частенько готував грудинку. Ну що ж, зараз покажу, як я її приготую. Нічого складного, все доволі просто і смачно. Далі просто нарізаю на невеликі отакі шматки. Ребра чи кісточки оці, бачите, я просто отак обрізав. Тут ще достатньо м'яса, так що ми їх також приготуємо, буде дуже смачно. Не дуже товсто, не дуже тонко. Зараз трохи підмаринуємо це все з приправами. Із приправ я буду використовувати солодку паприку. Тут ще у мене залишки її небагато, але ще є. Так, отак от паприкою солодкою. І додасть і аромат гарний, і трошки смаку. Також, звісно, все це посолимо. Як же без солі свининку. Так, посолили. І звичайний чорний молотий перець. Так, цього буде досить. Все це гарно перемішаємо. Олії додавати, я не знаю, мабуть, навіть не буду сюди. Свинина і так жирна. Так що просто все це зараз добре отак перемішаємо і залишимо на якісь півгодинки, а то й годинку. Хай воно отак у нас підмаринується. В холодильник ставити не треба. Так, а до грудинки ми зробимо картошечку. Все разом будемо запікати. Так, е, також роблю з коріандром.
Трохи перцю гострого, небагато. Це у нас не закуска, а основна страва, так сказати. Звичайно, сіль. Можна додати паприки сюди, або копченої, або солодкої, яку ви любите більше, або яка у вас є. І, звичайно, олії. Олії додамо і все це добре перемішаємо, щоб воно у нас змішалося. Отака проста страва. Викладаємо м'ясо до картоплі. Також нарізав цибулю напівкільцями отакими. Одну цибулину не дуже велику. Все це сюди закидаємо. Розігріваємо духову шафу до двохсот градусів. Оце все добре зараз перемішаємо. Ось така краса у мене получилася. Ось так все розподілили рівномірно. Накриваємо фольгою і відправляємо в духовку. Десь через годинку, через хвилин п'ятдесят, через годинку, я думаю, будемо відкривати і дивитися, що там у нас получається. Так, пройшло п'ятдесят хвилин. Зараз вам покажу, що у нас тут відбулося за цей час. По-перше, дуже смачно вже все це пахне. Їсти вже хочеться страшенно. Ось подивіться, яка краса. Я думаю, ви все бачите. О, ну що ж, ще я думаю, хвилин десять-п'ятнадцять. Хай воно трохи підрумяниться, ця краса, та будемо куштувати. Послухайте, воно ще шкварчить. Але вже терпіти далі ми не можемо. Така краса просто має бути вже всередині нас. Подивіться, ну це просто щось неймовірне для мешканців Ізраїлю. Так сказати, для українців в Ізраїлі це щось неймовірне. Я розумію, що для всіх інших наших побратимів українців це майже щоденна їжа, звичайна. Але це так гарно виглядає, Боже. Ну що ж, хай трохи воно охолоне та будемо його куштувати. Все вже поклав ось у тарілочку, отака краса. Хотів ще сказати, що тут багато отакої юшечки, дуже такої жирненької, смачненької.
Хто хоче, з хлібчиком можна все це ретельно довиїдати. Ну що ж, всім приємного апетиту, хто їсть. Що ж, вже поїли добре, дуже смачно, ситно, все мені сподобалось. Я вже не перший раз, як я вам вже кажу, готую таку свинячу грудинку з картоплею. Завжди результат вражаючий, дуже смачно. На цьому все. Чекаю ваші коментарі та лайки, хто ще не поставив, підписуйтесь на канал, готуйте. Приготували, вон бачите, ще й залишилось на завтра. Як завжди, в описі внизу є всі інгредієнти, які я використовував. Усім всього найкращого і головне миру. До скорих зустрічей!